Я сьогодні курю і курю папіром собі одна. Соль бемоль непадатний настрій у мене.
Ми наразі поставили чотири вистави, всі за сучасними українськими поетами. У нас є вистава за віршами Василя Стуса, є вистава за віршами Ліни Костенко, є вистава за віршами Юра Іздрика, яка вже була в Прилуках нещодавно, ми привозили сюди «Віч на вічність», буквально тиждень назад. А сьогодні ми привезли в Прилуки виставу, яка називається «Відродження». Це за віршами поетів тридцятих і двадцятих років минулого століття. Харківська плеяда, Семенко, Зеров, Хвильовий, Плужник. Це отих всіх, кого розстріляли в свій час. І ми зробили виставу, яка частково побудована на їх біографії, дуже сильно побудована на їх віршах. Там дуже багато віршів, дуже багато пластики. І це перша вистава, яка в другий раз приїжджає до Прилук. Ми відкривали арт-центр «Арсенал». Фактично наша вистава – це була перша велика вистава, яку побачили прилучани, і це було відродження. І вона так зайшла місцевій публіки, що сказала: везіть ще. Ну ми, звичайно, привезли. Чого ж не привезти? І сьогодні в нас, наскільки я розумію, повний зал, і це зовсім інші люди. Дуже цікаво подивитися, бо перша публіка на відкриття – це одне діло, а хто сьогодні до нас прийде, ми побачимо, і ми з ним обов'язково поговоримо, бо після кожної вистави у нас є обговорення.
Зашуміло, тільки прапори цвітуть.
Я думаю, що небагато де в маленьких містах є такі простори, і цим це місце особливе. Насправді я дуже вдячна Андрію Карповичу, він е, взагалі зробив цю, це, цей простір, що він придумав це, і тому що мені здається, це дуже важливо, це такий процес децентралізації, коли не все, що є, відбувається тільки у великих містах. Залишилося дуже мало вистав, які робляться ем, просто розвага задля розваги. Тобто кожна вистава має в собі зараз ем, якусь конкретну ціль. Якщо це не збір на для чогось, для якогось батальйону, наприклад, то це ем, якась освітня його функція, якась функція соціальна. Тобто стало набагато менше мистецтва заради мистецтва.
Справи на Сході і е, на півдні України дуже важкі з гастролями, бо там відбуваються воєнні дії. Е, на захід достатньо легко їздити, е, але зараз зруйнована, в принципі, логістика існування театральна, зруйнована культура глядача. Всі займаються більш-менш зрозумілими житейськими речами е, і всі працюють на перемогу. А культура, вона, вона на часі, але от її логістика зруйнована, і це достатньо складно. Тим більше, ну от я хочу їхати на схід і на південь, я не хочу їхати на захід України, я не бачу в цьому великого сенсу. І ми їдемо, ми повеземо нашу виставу в Миколаїв наприкінці лютого, і я вважаю, що це велика історія. Я б і в Херсон поїхав, але ще не можемо. Але скоро зможемо.
Вітрами й сонцем Бог мій шлях намітив. Та там, де треба, я тверда й сувора.
Наскільки я знаю, що в Прилуках є театр, але на, на зараз він не функціонує. І з'явився Артспейс завдяки Андрію Карпову. Тут дуже гарні вистави. Стосовно того, що реально їх відбирають і везуть сюди якісь а, круті речі, це правда. І сюди приходить молодь. Ви бачите, сюди приходять а, діти зі школи. Вони йдуть, тому що їм цікаво. Зараз війна, але ця війна, вона, вона творить майбутнє. Ми зараз боремося за нашу культуру, за нашу мову, а, за ті таланти, які були розстріляні тоді і зараз. Тому я думаю, що майбутнє дуже велике. Але нам треба буде багато зусиль прикласти і не здаватися, не опускати руки ні в якому разі. Воно є, воно вже існує. Тепер треба трохи, знаєте, так піднапружитись. <laughs>